Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачний різдвяний торт у вигляді хатки. Залишайтесь зі мною! Якщо ви ще не думали про різдвяний десерт і хочете здивувати всіх ваших рідних чимсь особливим, приготуйте цей дивовижний та дуже смачний торт у вигляді хатки. Шари бісквітного шоколадного тіста чергуються з вершково-карамельним кремом, а зверху вкритий шоколадом. Смак неперевершений, і я отримала велике задоволення, готуючи його. Спочатку приготуємо карамельний соус. В мене тут для соусу кількість інгредієнтів більша, ніж треба, але під відео вкажу точну кількість. У сотейник висипаємо цукор і виливаємо воду. Ставимо на вогонь і залишимо варитися на повільному вогні. Ні в якому разі не перемішуємо. Варимо, доки маса не стане янтарного кольору. Не перестарайтеся з кольором, інакше карамель буде гірчити. Ось такого кольору повинна бути маса. Дуже обережно, щоб не опектися, додаємо вершки і швиденько розмішаємо суміш лопаткою до однорідності. Знімаємо з вогню. Ось такий вийшов карамельний соус. Коли він охолоне, буде густим. Додаємо сіль, все розмішаємо і залишимо соус охолонути. Приготуємо бісквіт. У подрібнений шоколад додаємо молоко і розтопимо на водяній бані. У яєчні білки додаємо поступово цукор і збиваємо до стійких піків. Викладаємо збиті білки у суху чисту миску. А в цій змішаємо розтоплений шоколад з молоком з жовтками і трохи зіб'ємо міксером. Просіємо борошно і какао-порошок.
І все розмішаємо до однорідності. А далі поступово додаємо збиті білки. І все вимішуємо лопаткою знизу вверх. Я додала всі білки і в мене вийшло ось таке тісто. Далі нам знадобиться форма розміром двадцять сім на тридцять два сантиметри. В мене немає форми такого розміру і я її зробила з пергаменту, загнувши краї. Викладаємо пергамент на деко і виливаємо тісто. Розрівняємо по поверхні. Я скріпила степлером кути пергаменту. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. Мій бісквіт готовий, залишимо його охолонути. А за цей час приготуємо крем. Подивіться, як загусла карамель. Вона в мене повністю охолонула. До холодних вершків додаємо карамельний соус і збиваємо до стійких піків. І крем готовий. Для зручності я виклала його у кондитерський мішок. Мій бісквіт охолонув, перевертаємо його на лист пергаменту і обережно знімаємо пергамент. Розрізаємо довшу сторону бісквіту на п'ять смужок. Три смужки по вісім сантиметрів, четверта п'ять сантиметрів і остання три сантиметри. Починаємо збирати наш торт. Викладаємо на сервірувальну тарілку перші три смужки восьми сантиметрів, одна на одну по черзі. І кожну змащуємо кремом. Далі викладаємо смужку п'яти сантиметрів і шар крему. І зверху остання сама вузенька смужка. Змащуємо весь торт кремом, що в нас залишився. Ставимо торт у холодильник на чотири години або на всю ніч. В мене торт простояв у холодильнику всю ніч. Тепер приготуємо шоколадний ганаш. У подрібнений шоколад додаємо вершки і розтопимо на водяній бані. Для зручності я виклала ганаш у кондитерський мішок. Щоб не вимазати сервірувальну тарілку, викладаємо листи пергаменту з усіх сторін торта. Змащуємо весь торт шоколадним ганашем.
А потім робимо декор. Накладаємо зверху печиво у два рядки з обох боків. Це в нас буде дах нашої хатки. Робимо також з маленьких шматочків печива вікна та двері. Окремо я збила сто мілілітрів вершків для декору. Малюємо збитими вершками вікна та двері. Убираємо пергамент, зверху прикрашаємо збитими вершками. Це в нас буде сніг. А зверху притрусимо цукровою пудрою. Цей торт неймовірно смачний. М'якенькі та вологі шоколадні бісквітні коржі, вкриті неймовірно смачним вершково-карамельним кремом, в поєднанні з шоколадом роблять цей торт особливо смачним. Друзі, рекомендую приготувати його на ваш святковий стіл. І якщо вам він сподобається, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь та коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!